Мир вам, люди, всі створіння, що чекаєте спасіння, радості сьогодні час, бо Христос іде до вас. Той, у кому все створіння вмить постало з небуття, народився в Вифлеємі, як звичайне дитя.
Там пречиста діва по світу ходила, по світу ходила. Та як вона прийшла, та як вона прийшла до
Бог вам в поміч, добрі люди, будем вас благати. Холод вечір вже на дворі, жінці час рождати. Будьте милостиві, пане, не відмовте нині, пустіть нас ночувати у вашій хатині.
Хай і вас Бог підтримає в цю нелегку днину і допоможе народити на цей світ дитину. І я радо би хотів притулок надати, та немає зовсім місця, людей повна хата.
Не прогнівайтеся, прошу, за нашу відмову, лишень в хліву в мене вільно, де осли й корови. Пошукайте ще місця десь в окрузі нашій, щоб було де народитися дитиночці вашій.
Що ви, пане, якщо можна, ми у хлів підемо і серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній йому приготовив, щоб теплом його зігріли вівці та корови.
Пустив до хати, не пустив до хати.
Найважніша новина від ангелів зійшла, пастухам, що привели отари в поля, там лежали на землі і овець стерегли, в ніч холодну почули голос ясний. Новина, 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 новина. Бог народився, цар Ізраїля.
Не бійтеся, люди чесні, ми до вас, посли небесні, принесли радісну новину про небесну дитину.
То принес пастушки, хай Господь вас прославить, і цю вість повертання вас спасе.
Він дозволив перш вам про чудо дізнатися, що Спаситель народився, діть йому поклонитися. Що злагоду і спокої проживали геть усі, ті в любові та добасі, ті втома та вигнанні.
Боже милосердний наш, дякуєм невпинно за сповіщену з небес добру цю новину, що діждалися ми нині, пасучи отару, що родився нам Спаситель, краще нема дару.
Поспішимо, любі брати, знайти ту обитель, де Божка почиває свій сотворитель.
Щоб клониться ту землю малому дитяті, тільки що ми подарунки можемо узяти.
Ми є бідні пастуші, що пасемо отару, ми не маємо ані срібла, ані інші дари.
Але ми можемо принести нашу любов щиру і молитву, і покору йому у офіру.
Як же ми дорогу, брате, знайдем до хатини, що родилась в ній сьогодні Божая дитина?
Я освічу вам дорогу до тої стайнини, де на сіні у яселках спить Божа дитина, а хороми і багатства не потрібні Богу. Ідімо разом, поклонімся владиці малому.
Ой, як мило спочиває дитятко на сіні, наче сниться Бог Отець сам своїй дитині.
О Марія, подивися, дитятко проснулося, і ласкаво, і привітно до нас посміхнулося. Стихли воли, стихли вівці, вкликнули, схилились, немов перед дитиною вони поклонились.
Ми насправді всі схилились до земним поклоні, бо Творець ти зійшов у нашому домі.
Все творіння осінину, радість нашій хаї, і посіти на Бога на землі тої. Чи є більше світі радість, радість на світі? Ми можемо та гарно вас пережити.
Бог прийшов на землю, щоби нас спасти, щоби врятувати людство від біди. Будемо звіщати новиною світ. Бог навчив прощати, Бог навчив любить, хай віра ожива і мудрості слова любов'ю в кожнім серці розцвітають. Стежинкою добра крокує дітвора, і піснею Ісуса прославляють. Де любов і віра, там немає зла. Побажаєм щиро злагоди й добра. Буде міра свято, жити не тужить. Бог навчив прощати, Бог навчив любить. Хай віра ожива і мудрості слова любов'ю в кожнім серці розцвітають.
Стежинкою добра крокує дітвора, і піснею Ісуса прославляють. Хай віра ожива і мудрості слова любов'ю в кожнім серці розцвітають. Стежинкою добра крокує дітвора, і піснею Ісуса прославляють. Хай віра ожива і мудрості слова любов'ю в кожнім серці розцвітають. Стежинкою добра крокує дітвора, і піснею Ісуса прославляють. Хай віра ожива і мудрості слова любов'ю в кожнім серці розцвітають. Стежинкою добра крокує дітвора, і піснею Ісуса прославляють.
Славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Що за гомін тут на дворі? Пізня вже година. Не дають царю поспати, чия втім провина? Може, хтось головою поплатитись хотів нині за порушений мій спокій у моїй хатині.
Добрий вечір в царстві вашій і радість велика, бо родився для спасіння нам новий владика.
Вибачаюсь, що так пізно вас потурбували, просимо, щоб до нього шлях ми показали.
Щиро раді ми гостям, прошу заходити і в моєму маєтку файно погостити. Та дороги я, на жаль, <clears throat> не можу сказати. Хай просвітять зорі вам і, і нам дайте знати.
Дуже вдячні за прийом, та нема спочинку, поки разом не знайдем ту малу дитинку. Бо, здолавши шлях тяжкий, не можем спочити.
А рожденному царю доземно вклонитись.
Слуги мої, вірні воїни завзяті, від царя своєго наказ прийміть взяти. Випитайте добре в них про ту дитину і взнайте одразу всю їхню родину. Бо один я цар тут і володар краю. Хто щось має проти, того я скараю.
Все, що ж кажеш, пане, зробимо ми пильно, помстимося сильно кожному, хто хоче скинуть тебе з трону і примірять золоту корону.
А як ми свої дари і уклін складемо, на зворотньому шляху до вас повернемо.
І розкажем, де знайти володара світу, щоб поклін свій склали ви і вся ваша свита.
Ходімо, брате, будем царю догоджати, бо нам і при ньому добре панувати.
Небо зорями ясними клонається Богу, освітлює той ясний шлях дорогу.
Слава Богу, що на небі, Спасителю слава, що зійшов до нас на землю для нашого блага.
Ми поклони припадаємо і усі створіння. Перед Господом своїм молим про спасіння.
Ми із сходу далекого йшли до вас завзято, щоб владику рожденого змогли привітати.
І вклонитись царю землі, і дари принести, ладан, золото і миро від усього серця.
Вже щасливі, що вклонились Господу малому, збираємося в путь дорогу до нашого дому.
Хай дитя мале буде вік благословенне.
А Ірод нехай складе му поклін доземний.
Царі владики, ви зі сходу прийшли шляхом важким, але до Ірода злого не повертайте в дім. Нехай оця зоря різдвяна вам вкаже легкий путь, та основне, з дороги правди вам не звернуть.
Піду я з вами, добрі люди, хай буде ясним шлях, а в серці кожного надія і віра у очах.
На небі зірка ясна засяла і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завітала, Бог Вифлеємі рождає.
Ось дитятко, що я на сосні, почуває під світ ангелята, нехай рухи святою, благословить до свят і свят.
Гарячі, цибулькою приправлені добряче, і картопелька печена з часничком товчена. Несіть швиденько, дочки, квашену капусту, огірочки, щоб було чим пригощати людей добрих частувати.
Несу, несу, ось борщик прісний, пісний, гарячий та запашний. А наостанок голубці гречані. Посеред столу куття, щоб усе було до пуття.
Ну все, в найкращий час дванадцять страв у нас.
Дай Боже добрий вечір.
Вітаю вас з колядою і вечерею святою, вінчую вас щастям, здоров'ям, щоб ми ті, щоб ми ці свята різдвяні в радості і веселості опровадили, і до других дочекали, а від других до ста літ, поки пан Біг назначить літ.
Дякуємо. Дякуємо.
Просимо до столу.
Вигін виглядівку. Ми тебе чекаємо. Вивчайте з нами за старим звичаєм.
Ось уже і колядники ідуть.
Добрий вечір, господарі, у вашій оселі. Прийміть наші побажання у свята веселі.
Слава Богу, добрі люди, хай добро із вами буде. Весь світ нині веселиться, бо Син Божий народився.
Ми бажаємо від серця усього, хай дитя, що спочило на сіні, нехай принесе у ваш дім мир і спокій, і добро усій вашій родині.
Хай віра, любов і надія з вами будуть щодня, щогодини, і в оцій благодаті різдвяній оживе із руїн Україна.
Нехай зірниця в різдвяні свята дарує вам радість у вашу хату, здоров'я, втіхи, пошани від світу, багатства і долі на многі літа. Христос ся рождає!